Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра! И сегодня по вашей просьбе мы подготовили агрогороскоп обрезки сада и зеленых операций в июле две тысячи двадцать четвёртого года. Время киевское. Как видите, у нас сразу же весь гороскоп на экране. Зеленым цветом отмечены дни и время, когда можно обрезать садовые растения и проводить зеленые операции и на садовых, и на цветочных, и на овощных растениях. Красные, вот видите, у нас такие формы. Вот эти красные различные геометрические формы – это время, когда нельзя заниматься обрезкой сада и зелеными операциями. Это потеря энергии, это инфицирование и заболевание, и даже гибель растений. И вот давайте мы сделаем акценты, просто я хочу, чтобы вы это все поняли. Смотрите, начало очень хорошее у нас, первое, второе, третье, четвертое только до шестнадцати часов дня. Затем не обрезаем. И обрезка дальше сада и зеленой операции идет седьмого и восьмого. Это у нас новолуние. Вы мне сразу же скажете, вы всегда говорите, в новолуние можно, но здесь знак стихии воды, знак рак. А это время даже в любую фазу, переход из знака в знак, это э, и переход из фазы в фазу, это всегда очень опасно для растений. Поэтому этот момент пропускаем. Завершается вот такой период. У нас было новолуние шестого, поэтому вот смотрите, девятого до одиннадцати часов еще можно проводить и обрезку сада, и зеленые операции на других растениях. А затем дева нельзя проводить обрезку и нельзя зеленые операции. И только для овощных растений двенадцатое и тринадцатое в весах, пожалуйста, обрезаем. Зеленые операции проводим на овощных растениях. Знаю, вы мне пишете, что всегда у нас сейчас очень быстро растут пасынки на огурцах, на помидорах, на перце, на баклажанах. Вот это можно использовать. Но, к сожалению, дальше у нас растущая луна, тут и знак очень плохой. И идет период семнадцатого, восемнадцатого, девятнадцатого, двадцатого, двадцать первого. Смотрите, полнолуние двадцать второго. Очень плохой период для растений, для того, чтобы их беспокоить. У нас есть кусочек для зеленых операций на овощах двадцать третьего до десяти утра. То есть утренний период вы можете это сделать. Но дальше у нас стихия воды. Если бы не было этого периода, был другой знак, можно было бы и заниматься уже и обрезкой, и зелеными операциями. Но, увы, вот такой период. И затем у нас очень хороший период до конца месяца и для обрезки садовых растений, для зеленых операций на садовых растениях, на овощных и цветочных. Можете сделать скрин. Желаю вам успехов.
И это видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра, і ми сьогодні вам пропонуємо агрогороскоп обрізки садових рослин, зелених операцій і на садових, і на квіткових, і на овочевих рослинах в липні двадцять четвертого року. Якщо зараз так подивитися, то в нас більше червоного кольору, і це зв'язано з тим, що це період, коли не можна обрізати, це зростаючий місяць або знаки стихії води, або знак Діва. Хоча десь і хтось мені писав, що Діва – це дуже добрий час, попробуйте, коли ви е, не зможете спасати свою рослину і побачите, як вони хворіють, тоді ви зрозумієте, що це дуже поганий період для того, щоб займатися обрізкою і садових, і овочевих, і квіткових, квіткових рослин. Давайте я зроблю декілька акцентів, і ви подивіться. Будь ласка, дуже гарний період початку місяця для, бачите, зелений колір, для обрізки та зелених операцій. Але зробіть цю роботу з четвертої до шістнадцятої години. Далі у нас молодик, але це період знаходження місяця в знаці стихії води. А це значить, що в будь-який час знак стихії води дає можливість дуже швидко розвиватися інфекціям, грибкам і тому подібному. І дуже швидко рослини хворіють і навіть можуть загинути. Тому цей час, дивіться, четвертого після шістнадцятої, п'ятого та шостого не проводимо обрізку і не проводимо зелені операції на будь-яких рослинах. Дуже гарний час для обрізки саду та зелених, зелених операцій сьоме та восьме. І завершується цей період дев'ятого до одинадцятої години. Ось вона діва, коли ми не можемо проводити обрізку. І в нас є ще період дванадцятого тринадцятого для зелених операцій на овочевих рослинах. Знаю, пишете, сама знаю, що мої теж огірки з пасинками, дуже багато цих пасинків зараз. Ось такий період дванадцятого тринадцятого можна обрізати. До речі, далі у нас стихія води і зростаючий місяць продовжується і вже друга фаза, і буде повня. Повня у нас двадцять першого, двадцять другого це водолій, це не можна ні в якому випадку обрізку проводити. І ось уже двадцять третього можна зелені тільки операції на овочевих рослинах до десятої години ранку, з нуля до десятої, двадцять третього липня. Далі у нас стихія води, будь ласка, будьте уважні, і вона завершується двадцять п'ятого. І двадцять шостого, ось подивіться, у нас починається дуже великий період, коли можна буде і формувати садові рослини, обрізати, зелені операції проводити. Будь ласка, на будь-яких рослинах це все можна робити, і це буде добре для рослин. Ну що ж, ми відповіли на ваші питання, будьте уважні. На все добре, бувайте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.